11 на годиннику. Про останні події на цю мить далі в новинах на ТVi. Я, Тетяна Чудаківська. Добрий день. Не встигли парламентарі відкрити ранкове засідання, як уже оголосили перерву до обіду. Народні обранці готують порядок денний і домовляються про розподіл парламентських комітетів. За інсайдерською інформацією, пропрезидентському блоку дістанеться 11 комітетів.
Зали Верховної Ради.
Народному фронту 7, «Самопоміч» та «Батьківщина» отримують по 3 комітети.
Ми можемо розпочинати наш.
Радикальна партія – 2. Опозиційний блок отримає лише один комітет.
Сергій Володимирович Куніцин.
Найбільші ж суперечки тривають щодо керівництва комітету з питань бюджету.
Шановні народні депутати, зараз
За інформацією Єгора Соболєва, першим заступником голови Верховної Ради може стати Андрій Парубій, віце-спікером Оксана Сироїд.
народні депутати.
110 бойовиків за дві доби знищив партизанський загін на Донбасі. Про це повідомляє штаб АТО. Українська армія героїчно відбиває атаки у Золотому, Попасній, Станиці Луганській та Щасті. На Маріупольському напрямку під артилерійсько-мінометний вогонь потрапили Талаківка, Водяне і Чермалик. Військові задля придушення вогневих позицій найманців стріляли майже 50 разів.
Секунду, своим которых будет кошмарить наших украинцев.
Українські партизанські загони продовжують ліквідовувати бойовиків.
У нас вторая задача, чтобы никак не прошло.
За минулу добу терористи намагалися здійснити 71 атаку з використанням артилерійсько-мінометного вогню та іншого озброєння. Є факт застосування 39 разів установок «Град». Надійшла інформація від партизанського загону, який діє на території Донецької області. 1 грудня при взаємодії із Збройними силами України воїнами загону було знищено на фермі в районі Старомихайлівки близько 50 бойовиків. Наступного дня вони зіграли у злий жарт з великими воїнами руського міру, скоротивши їх чисельність ще на 10 чоловік.
Донецьк у війні. Усю ніч тамтешні жителі й ока не стулили. Виною усьому постійні вибухи та постріли. Бойовики не пристали на угоду про припинення вогню і продовжують гатити із градів по житлових кварталах. Артилерійську канонаду чути і на тепер у усіх частинах міста. Ситуація напружена. На цю годину інформації про руйнування та постраждалих поки не маємо. Водночас у Міністерстві закордонних справ Польщі підтвердили загибель у Донецьку свого громадянина. Його безжалісно застрелили бойовики під час дорожньо-транспортної пригоди. Після аварії вмить зав'язалася сварка. Терористи позиції поляка слухати не схотіли і поцілили у чоловіка. Його шпиталізували, утім медики врятувати життя не змогли. У Донецьку серед білого дня викрали цілу родину. Очевидці зняли на мобільний телефон, як бойовики на декількох авто заблокували чорну «Мазду». Звідти нападники витягли чоловіка з дружиною і змусили пересісти у їхню машину. За кермо подружжя сів один із бойовиків. Після цього терористи зникли у невідомому напрямку.
СБУ зірвала плани російських спецслужб зі створення агентурної мережі у Дніпропетровській області. Затримали 33-річного місцевого жителя, якого завербувала ФСБ через соціальні мережі. За обіцяний гонорар зрадник повинен був схиляти місцевих жителів до створення партизанського підпілля та переходу на бік терористів. Зухвалість проросійського агітатора дійшла до того, що він намагався залучити до тероризму українських військових, які повернулися із зони АТО. Під час обшуку помешкання затриманого співробітники СБУ вилучили комп'ютерну техніку, прапор Новоросії та бойову гранату Ф1. Чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі.
Предложили мне искать в городе, а также в нашей области, Днепропетровской, украинских военных, которые приехали в зону АТО. Знакомиться с ними и убеждать не воевать против них. То есть я встречался с военными, но никто из них не захотел предать Украину.
Маріупольський вокзал хотіли підірвати. Там знайшли вибухівку. Вона складається з двох тротилових шашок по 200 грамів, електродетонатору та оборонної гранати типу РГО. Саморобний вибуховий пристрій знешкодили сапери Збройних сил України. За словами старшої групи розмінування, якщо б рвануло, постраждали б десятки людей. А у Грозному триває спецоперація. Російські силовики блокували групу бойовиків в одній із шкіл міста. Район, де знаходиться навчальний заклад, оточений. Глава республіки Рамзан Кадиров пообіцяв, що спецоперацію скоро завершать. Раніше 7 бойовиків були вбиті у будинку друку у центрі Грозного. Бойовики озброєні дуже серйозно, зокрема кулеметами. Як заявляє місцева влада, зараз у школі може перебувати до 9 озброєних людей. Нагадаю, минулої ночі бойовики застрелили 5 поліцейських, а потім сховалися у будинку друку і в будівлі школи. Відповідальність за напад на Грозний узяла на себе бойовиків угруповання «Імарат Кавказ». Їх відеозвернення опубліковано в інтернеті.
Ми увійшли в місто за наказом Аміра Хамзата. Наразі йдуть бої. В місто увійшли багато муджахідів. Це акт відплати за те, що муртади посміли гнобити мусульманських жінок, наших сестер. Це шахідська операція, і ми будемо битися до смерті.
А Володимир Путін у ці хвилини має почати виступ з посланням федеральним зборам. В Москві вжили безпрецедентних заходів безпеки. Традиційно перед Новим роком російський президент збирає увесь уряд, парламентарів і глав регіонів у Кремлі. До них він звертається із промовою, яка містить у собі програму на наступний рік. Не виключено, що у своєму виступі він торкнеться і політики Кремля щодо України. Перші подробиці виступу російського президента дивіться у нашому наступному випуску о 12-й.
В японському зоопарку справжнє свято. Там народилися панди-двійнята. Ці ведмежата рідко розмножуються у неволі. Отже, кожне нове дитинча вважають дивом природи. Породілля разом із малюками почуваються добре. Відразу після народження маленьких панд помістили в інкубатор, адже перші місяці життя вони вкрай вразливі. У цілому на землі зараз живуть близько 2000 панд. Такими були головні події на 11. О півдні новин буде більше, тож не пропустіть.